Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Розглядаю результати демо кукурудзи 2025. Це загально вже зараз буде визначено 10 переможців, які у нас є. Хочу сказати, що вони, як кажуть, один в один йшли. І, блін, ну непогано, навіть дуже непогано. Ну, тим не менш, 58 гібридів було посіяно 8 березня, 8 травня і збиралося 13.10. Густота 72 тисячі для всіх. Зрозуміло, там менше, більше чорнозем. Як кажуть, у нас було на демо висіно, хто хотів, той приїжджав на це демо. Бачили там, ну, бачили, що було. Тобто зараз ми, як кажуть, пройдемося десятку гібридів, які показали хороші місця. Перше місце Раджеті Велюксо, 280 ФАО, волога 226, врожайність в сухому 12,98. Раджеті Алекс 370 ФАО, волога 24,7, в бункері у сухому перерахунку 12,79. Ну, дуже потужно. Третє місце Сингента Олівія 260 ФАО, 22 волога, 12,17. Лімагрейн 350, 350 Лімагрейн, 330 ФАО, 28 волога, 12,14 перерахунку. ДСВ Бадіан, п'яте місце займає, 340 ФАО, волога 23, врожайність 12,06. Шосте місце це Лімагрейн, 305 Лімагрейн, 290 ФАО, 24,9, 11,99. Сьоме місце, не вгадаєте хто. Українська селекція Степова Гульгор, 340 ФАО, 21,4 волога. Врожайність в сухому 11,97. Восьме місце Ражиті Екзакт 300 ФАО, 24,3 волога, 11,74 врожайність в сухому. Дев'яте Сингента Гранаріс 300 ФАО, волога 24,9, 11,71 врожайність в сухому. Далі йдемо. Масіц, 10 місце, замикає таку десятку нашу. 23.М, 260 ФАО, 21,4 волога і 11,65 в сухому. Ну, 11 місце теж Масіц, 306 R. Я вам просто покажу, повирізаю так, щоб воно було нормально, щоб ви передивилися.
Які місця зайняли. Тобто десятку замикає Масіц. Перше місце Раджеті, друге Раджеті, Сингента третє, Лімагрейн четверте, ДСВ п'яте, Лімагрейн шосте, Степова сьоме, Раджеті знов таки восьме. Ну, блін, ну так дуже-дуже щільно йдуть один в один, але десятка у нас така. Сингента дев'яте, Масіц десяте. Зараз вам вирізаю, показую, як воно є, але те, що є, те, що є. Тепер можна зробити зараз, щоб ви на екрані побачили ці всі 58 гібридів, які ми посіяли. Зрозуміло, що поставити на паузу, передивитися, як воно і до чого. Але я хотів зараз яку історію. Які ж у нас самі сухенькі гібриди? І по врожайності, і по сухості. Я теж таку десяточку скажу. Перше місце Раджеті Келокс, 240 ФАО, 18,7 волога. Врожайність в сухому 11,55. Раджеті Моторікс 290 ФАО, 10,81 тонна і вологою 19,8. Лімагрейн Midnight 240 ФАО, 10,63 урожайність. Лімагрейн Уеслі 230 ФАО, 10,38. П'яте Сингента місце займає Шикарі по вологі 29, 10,22 урожайність. Степова шосте місце. Взагалі Степова займає шосте, сьоме і восьме місце по вологі. Це взагалі щось дивне. І щось не можу так от реально. ФАО 340 21 волога, ФАО 280, що нижче, теж 21 волога і РАМ 81 43. Ще нижче волога, ну, ФАО, але волога 21,5. Ну, що маємо, то маємо. Тобто шосте, сьоме, восьме місце займає Степова по волозі, по вологовіддачі. В сухому 11,97, 10,36, 10,14. Ну, потужно. Дев'яте місце займає Масіц і десяте Масіц, 23М і 375М. 260 ФАО 21,6, 330 21,8. Теж така сама історія, як степової, незрозуміла. От вам така десятка по вологості. Ну, цікаво теж. Що маємо, то маємо. Будь ласка, дивіться, будь ласка, розбирайтеся. Що маю, то й маю. От така історія в мене по цьому всьому. Так що запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, канал цікавий, тому що розповідаю, як воно на полі, а не як воно повинно здавалося комусь бути, що воно там, наприклад, було в цьому на папері. На папері може бути по-різному, а у нас на виробництві приблизно така собі історія.
Так що, будь ласка, запрошую до співпраці, підписуйтесь на канал. Результати у вас є. Тримайтесь, колеги. Успіхів вам. Наступного року запрошую, хто хоче. Закладайте демо, ніхто, ну, ми закладаємо, привозьте, передавайте ваші гібриди, буде все окей. Покажемо, як вони є. Успіхів вам!